Вони чекали на вшанування 7 десятиліть, лежачи в уманській землі, безіменні жертви сталінізму. У липні 41-го року на Черкащині бригада червоних розстріляла майже 900 патріотів з Тернопільщини. Місце братської могили влада ховала до останніх часів, заявляють активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але тепер тут буде пам'ятний знак з іменами загиблих. Така політика пам'яті Тернопільської обласної ради, яку очолює націоналіст Олексій Кайда.
Тернопільська громада вже не вперше приїжджає до Умані для того, щоб вшанувати своїх земляків, своїх рідних, всіх тих, хто загинув тут, в цій трагедії, уманській трагедії. Це близько 900 людей, молодих, старших людей, яких 21 липня 1941 року розстріляли без суда, без слідства, саме тут в Умані. Обласна рада прийняла рішення щодо вшанування земляків, чортківчан, тернопільчан. І були виділені кошти з обласного бюджету, були виділені кошти з районних бюджетів.
Тікаючи від німців на схід, більшовицька влада діяла як професійний кілер, замітала сліди злочинів, нищила тюрми разом із політв'язнями. На Галичині вони вбили 24 тисячі заарештованих, твердять історики. Але частину етапу Чортківської тюрми доставили до Умані. Родичі лише тепер дізналися – їх рідних поховано саме тут.
Поступово, з натиском, відповідними заявами і так далі, ми вимагали від влади можливості вшанувати їхню пам'ять, тобто які впорядкування могил і так далі.
Після того, як в Тернополі була відкрита тюрма, і закатованих було поставлено так би шеренгами на цвинтарі в Тернополі, його брат ходив і шукав серед тих трупів його, але не знайшов. Він декілька раз ходив. Не знайшов його, сказали, що ми не знаємо, не можемо знати, де він, чи він замурований був, чи він в підвалі, чи він вже за той час був похований і ніхто не знав де. Аж тепер, от цього місяця, голова сільської ради до мене перезвонив, а він каже, ви знаєте, що прийшло повідомлення, що він загинув в Умані.
Уманський меморіал жертвам сталінізму – спільна робота Тернопільської та Уманської громади. Місцева влада справді опікувалася проектом, але вдалася до ганебної політичної цензури. З погодженого тексту таємно викинула згадку про жертв комуністичного режиму. Вийшло ні Богу свічка, ні чорту кочерга.
Напис, який був, в якому було там йшлося про те, що це жертви комуністичного режиму. А вони комуністичного викинули, написали жертвам репресій.
Подекуди влада на місцях – колаборанти, які служать неокомуністам, нарікають у «Свободі». Політичний терор, культ совєтського прапора, наруга над пам'яттю загиблих – все це українська реальність на 20-му році державної самостійності. Навіть на Галичині, де добре знають ціну совєтам, право на пам'ять відвоюють, каже тернопільський депутат Олег Сиротюк.
В обласній раді і в районних радах нам завжди доводиться відстоювати такі позиції чи такі рішення, такі голосування, які Передбачають виділення коштів на національну пам'ять, на спорудження, відновлення пам'ятних знаків. Але, слава Богу, нам вдається переконувати увесь депутатський корпус. І хоча представники багатьох фракцій в такі моменти витягують карточки чи не голосують.
Ми повинні приходити на могили наших предків не плакати і не схиляти голови. Ми повинні схиляти наші коліна на могилах наших предків, але ми повинні набиратися духу, міцності духу, ми повинні набиратися сили, навіть, можливо, і злості для того, щоб здобувати українську державу.